Як взагалі міжнародна спільнота реагує на серіал від НАБУ, який ми дивимося вже четвертий день?
Це все професіонали, і тим самим вони трималися нашої офіційної теми і не з'їжджали десь задалеко на якісь серіали.
Ви як були, так і залишаєтесь членом цієї київської дипломатичної спільноти, і мені цікаво її реакція.
Така брутальна цинічність того, що чути на плівках, вона, я думаю, вражає навіть людей, які думали, що вони вже розкусили трохи, про що йдеться, і що, звісно, не все в Україні є так, як воно представляється, але щоби настільки і з таким наставленням, і з якимись там згадками про Москву, ну це вже трошки думаєш, що ти розумієш, де дно, а там вже стукають десь знизу, і нові левели е, можна пережити просування вниз. В якійсь мірі це є ніж у спину людей, які вписалися за певні цінності, пов'язані з Україною і її боротьбою за незалежність, проти диктатури, проти, в певній мірі, якось е, зла. Так що репутаційна шкода від цього є величезна.
Може, даремно НАБУ це все зробило? Може, треба було дочекатись кінця війни?
І я думаю, що ні. Я, одначе, вважаю, що корупція великих розмірів, яка прямо впливає на обороноздатність країни, це є абсолютне зло в теперішній ситуації. Тобто, якщо люди крадуть гроші, які інакше мали б іти на забезпечення трансформаторних станцій при атомних електростанціях, то це є абсолютне зло.